Повернувся додому на щиті. На Майдані Незалежності попрощалися із героєм Дмитром Сєрковим. Дмитро Сєрков народився у Рівному. Згодом родина переїхала у Тучин. Там захисник завершив навчання у місцевій школі. Потому здобув освіту художника-кераміста.
Постійно ходили в майстерню, розмовляли, і це дуже, дуже було несподівано побачити його в військовій формі, коли ми ніби, він курс старший, і він закінчив диплом і пішов на службу. А ми якраз з одногрупниками готували свій диплом і зустріли його на вулицях. Були, ну, звісно, дуже вражені, шоковані, але, ну, він так дуже впевнено сказав, що це був його план.
Його улюбленими справами були спорт і військова підготовка. Дмитро Сєрков з дитинства мріяв пов'язати своє життя зі Збройними силами України.
Разом служили в одній роті тут в Рівному. Дуже такий відповідальний, добрий, не пив, не курив, спортсмен, спортом займався. І дуже хотів туди поїхати. Я ще просив його, щоб він мене з собою взяв. Але в, в, так, в такому віці, як в мене, то, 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 туди не беруть. От. Любив допомогти, підказував. Ну, такий дуже, дуже хороша людина.
Лейтенант Дмитро Сєрков загинув двадцять четвертого травня цього року на Харківщині. Йому назавжди залишилося двадцять три. Поховали військовослужбовця на кладовищі села Тучин. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.